Але є люди, які дуже раді були б і раді тому, що ми згоріли, це точно. І Дарницька адміністрація перш за все. Тому що скільки ми тут живемо, е, стільки від Дарницької адміністрації ми бачили тільки негативне відношення до, відношення до нас. Начебто ми не мешканці Дарницького району, а якісь ізгої, ну, які заважають жити нормальним людям восьмого мікрорайону. Е, Скільки ми просили зробити дорогу до нас. Ем, Так замість того, щоб зробити дорогу, Київміськбуд розвалив тут дорогу. В вісімдесят шостому році тут був асфальт. Вона була під'їзною дорогою для важкої техніки. Розбили повністю, засипали. Тепер уже скільки закінчилося будівництво, пора вже було поновлювати дорогу, ніхто не збирається. Попов дав доручення е, дорогу зробити. Замість цього Дарницька адміністрація пише Попову, нам цей лист теж продублірували. Значить, дорогу робити капітально вважаємо передчасним за підписом Вітковського. А замість того просимо прискорити виселення. Цей лист ми отримали за дві неділі до підпалу. І, звичайно, сказати, що Дарницька адміністрація підпалила, просто проситься. Просто проситься. Тому що прискорити виселення таким способом, це якраз в стилі нашого Дарницького РУ Г У.
Вирішує всі питання, да?
Да, от, дуже швидко вирішується. Але доказів немає. І, звичайно, нікого не звинувачуємо.